Всім привіт! Якщо у вас правка LG видає помилку DE і заміна замка нічого не вирішує, то виходить, у вас замок замкнув і пошкодив плату. Замок може замкнути два випадки: це прогорає таблетка, замикає, або замикають клеми, попадає волога і прогорають клеми. І теж відбувається замикання, і плата теж страждає. Страждає в першу чергу, у нас вигорає доріжка. Ось оця от сама нижня. От вона випаровується в деяких місцях. Я вже замінив її провідником. Далі поряд іде ще одна доріжка. Це живлення, яке потрібно для того, щоб керувати симисторами. І коли випаровується ця доріжка, то струм вже через симистори йде далі по цій вже доріжці і проходить у нас через блок живлення, і в нас може постраждати ось оцей от діод. Тобто його теж треба перевірити. У мене він був замкнений, пробитий. Далі. Тобто діод, перемичка. У нас вигорають ще зазвичай оці от два резистори по 1,5 кОм. Перевірити треба катод, управляючий цих двох симисторів, і вихідні транзистори оптопар. Але зазвичай тут все добре, тільки резистори. Далі симистор насоса зазвичай теж цілий, але теж треба перевірити катод управляючий. Резистор 240 Ом теж уходить від нас. Далі тут стоїть транзистор підсилюючий і резистор підтягуючий на 10 кОм. Вони теж випаровуються і страждає оптопара. Транзистор тут стоїть на 500 мА, але ну, такого в мене нема. Поставлю BC557 на 100 мА, думаю, його вистачить. Але я потім замірю, який тут буде йти струм через резистор. Думаю, його вистачить. Ось такі от пошкодження плата зазнає. Уже в нових платах LG вони зробили більш розумно. Вони ці ланцюги захистили. Ось у нас тут є скляний запобіжник. Але він захищає перетворювач, блок живлення. На нових платах стоїть два запобіжника, один здоровий, один малий. От так от малий захищає оці от всі ланцюги. От декілька днів тому на новій правці LG, якої всього рік, замок розлетівся, таблетка розлетілася, зробила замикання.
І на платі вигорів лише запобіжник. Запобіжник, грубо говоря, замінив, перемичку кинув, і все працює.